Вітаю вас! Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка виноградник. Ось лоза підв'язана до шпалер, зроблені ямки для поливу. Я хочу сказати декілька слів, як я підживлюю виноград. Ось нітроамофоска. Так беру жменьку, підсипаю і трохи селітри. Жменьку підсипаю, а потім земелькою прикидуємо. Ось так прикидано буде поживна речовина. І міжряддя перегною накидаю та перекопую. Ось така буде підживка. Будемо тепер чекати, як будуть бруньки розпускатися, хто у нас буде лідером. Будемо дивитися. Всього найкращого. До побачення.